Почну я з того, що у розкладі переважає масть жезлів. А жезли – це дія, енергія, бажання змін. Це означає, що ви справді прагнете результату і вже робите кроки в цьому напрямку. Однак головна проблема криється у місяці. Ця карта показує страхи, ілюзії, ваше альтер-его, яке постійно шепоче «залиш усе як є». Його дратує ваша мрія стати королевою, впевненою, красивою, бажаною жінкою. І воно постійно намагається відтягнути зміни на завтра. Тому ви знову і знову опиняєтесь у ситуації боротьби. І не лише з оточенням, а передусім із самою собою. Ця боротьба виснажує вас і забирає сили. Але жезли у розкладі знову ж таки нагадують, у вас є внутрішній вогонь, енергія і потенціал, щоб здійснити задумане. Перестаньте виправдовувати себе і дійте рішуче. Ви здатні стати тією жінкою, якою давно мрієте бути. Ви дійсно здатні на це.